Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ» і тема сьогоднішнього нашого уроку «Хто я, який я, яка я?». Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед всі до навчання. Добре, дітки, подивіться, будь ласка, на малюнок. Опишіть зовнішність дітей. Що в них спільного? Чим вони відрізняються? Давайте подивимось, хто тут є. В нас тут є дівчатка і хлопчики, так? Чим вони відрізняються? А майже всім, так? Навіть чим? Одягом, правильно, очі в них різні. А що в них спільного? Спільне в них те, що вони діти, а ще, що вони люди. Так? Правильно? Так, чудово. Ну що ж таке зовнішність? Давайте розберемося. Зовнішність – це зовнішній вигляд людини. Тобто, як вона виглядає. Подивіться, будь ласка, на дівчинку і спробуйте її описати. Наприклад, ця дівчинка має світле волосся, блакитні очі, гарну посмішку. Так? Так, добре, молодці. А зараз ви спробуєте описати себе, використовуючи слова з пелюсток. Так, подивіться, будь ласка, спочатку опишіть себе. Який ви, яка ти або який ти? А зараз ми пограємо в таку гру. Я буду говорити слово. Наприклад, справедливий або справедлива. Якщо ви справедлива, дітки, що значить справедливий? Справедливість, так? Це коли ви відстоюєте там, наприклад, на стороні правди, так? Займаєте сторону той, хто правий, ви справедливі. Ось, наприклад, я кажу, я справедлива. Якщо ви погоджуєтесь, що ви справедлива, ви плескаєте в долоньки. Якщо ви не такі, то ви нічого не робите. Зрозуміли? Поїхали. Я добра або добрий. Молодці. Я лінива чи лінивий.
Я чесна або чесний. Я груба або грубий. Я чуйна або чуйний. Молодці, дітки, які ви молодці. Я сподіваюся, що ви всі добрі, справедливі та чесні в мене. Чудово. Ну що ж, зараз ми спробуємо скласти за планом розповідь про себе. Я починаю, а ви продовжуєте. Мене звуть... Як вас звуть, дітки? Мені скільки років? Мої друзі, мої захоплення. Дітки, захоплення – це те, чим ви любите займатися, так? Чим ви захоплюєтесь? Найкраще я вмію. Я засмучуюсь, коли. Я радію, коли. Чудово. Дітки, давайте ще раз згадаємо, що таке захоплення. Або хобі, ще іншими словами можемо це назвати. Захоплення або хобі – це улюблене заняття або розвага. Це те, чим ви можете займатися у вільний час. Добре. Ну, давайте подивимося на малюнок. Скажемо, ось, наприклад, як ви вважаєте, у цього хлопчика, яке в нього захоплення? Що він любить робити? Фотографувати. А яке захоплення в цієї дівчинки? Малювати. Так, добре. Скажіть, будь ласка, а яке захоплення в цього хлопчика? Читати книжки. Я сподіваюся, що в кожного у вас є захоплення. Поділіться, будь ласка, своїм захопленням зі мною. Що любите робити ви? Молодці, як цікаво! Ну що ж, будь ласка, а зараз подивіться на ці малюнки. Що це тут у нас зображено? Це зображені люди, правильно. А чи знаєте ви, хто ці люди?
Подивіться, дітки, перший – це Валерій Залужний. Як ви вважаєте, а хто такий Валерій Залужний? Ми можемо подивитися на нього і відразу сказати, якщо це людина, яка носить військовий одяг, так, форму, значить вона пов'язана із військовою службою, так? Дітки, саме Валерій Залужний – це людина, яка командує, так, тобто можна назвати головнокомандувачем Збройних сил України. А далі перед вами Андрій Хливнюк. Ну, це, дітки, відомий музикант. Він є співаком у групі «Бумбокс». Так, а це у нас остання, це у нас Марія Музичук. Подивіться, будь ласка, на неї. Ну, відразу з її фото ми, мож, ми можемо побачити захоплення її. Подивіться, будь ласка, на це фото і скажіть, чим любила у дитинстві займатися Марія Музичук, як ви вважаєте? Вона любила грати в шахи, правильно. І вона досі є українська така, так, шахістка, вона чемпіонка. Тому з цих фото ми можемо відразу зрозуміти, хто у дитинстві про що мріяв і чиї мрії здійснилися. Ось, наприклад, Валерій Залужний, так, він хотів бути завжди військовослужбовцем. Андрій Хливнюк, він завжди мріяв писати пісні, що і сталося. А Марія Музичук, вона дуже любила грати в шахи, це було її захопленням, і зараз вона чемпіонка. Тому, будь ласка, дітки, перетворюйте свої мрії, свої захоплення у реальність. Мрійте. Так, відпочиваємо, а потім продовжуємо.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
I pretend that we are okay.
Чудово, молодці, дітки, як ви гарно відпочили. А тепер, будь ласка, за малюнком розкажіть про захоплення дітей. Оберіть, будь ласка, дитинку, яка, ну, вам найбільше малюнок подобається, і розкажіть про її захоплення. Ну ось, наприклад, цей хлопчик, давайте ми придумаємо ім'я. Цей хлопчик Сергійко полюбляє ходити на риболовлю. Скажіть, будь ласка, про ще якихось дітей, що вони люблять робити? Так, добре, тоді йдемо далі. А зараз слухаємо і розповідаємо. Скажіть, будь ласка, як ви проводите своє дозвілля, тобто вільний свій час? Як ви проводите? А які ви книжки любите читати або які казки ви любите слухати? А які мультфільми чи фільми вам подобаються найбільше? Чого найбільше ви хочете навчитися? А тепер скажіть, ким ви мрієте стати? Коли виростете, ким ви хочете працювати? Ким ви хочете бути? Дітки, я впевнена, що кожен з вас, у кожного з вас є своя мрія. І у кожного вона своя, вона різна. Але що об'єднує? Нас об'єднує те, що ми всі мріємо, що у нас є мрія, так? А відрізняє нас те, що у кожного мрія своя. Зараз ми з вами почнемо працювати на сторіночці двадцять вісім, двадцять вісім, вибачте, сторінка двадцять вісім у робочому зошиті. Будь ласка, відкрийте сторіночку двадцять вісім, два та вісім.
Розкажи про себе, запиши. Так як ми писати ще з вами не вміємо, той, хто вміє писати, може записати. Ті, хто не може ще записати, ми просто говоримо. Готові? Мене звуть. Як вас звуть? Дома мене називають. Коли я виросту, мене будуть звати. У мене є. Добре, молодці. А зараз я хочу, щоб ви розфарбували лише ту пору року, коли ви народилися. Ось, наприклад, я народилася у травні. Дітки, це весна, місяць весни. Тому я беру зараз колір зелений і розфарбовую весну ось таким кольором. Тільки все прокидається від сну, так, дивіться, ще немає, дуже мало. Тільки починає прокидатися ось травичка, бачите? У нас дерева прокидаються від сну. Я народилася у травні. Це у нас, ще раз повторюю, місяць весни. Якщо ви народилися, дітки, улітку, то вам треба буде розфарбувати ось цей малюнок. Бачите, де багато квітів. Якщо ви народилися восени, вам треба буде розфарбувати ось такий малюнок. А якщо ви народилися взимку, то ви розфарбуєте таким. Якого кольору у нас буде зима? Звичайно, вона буде біла. Чудово! А ми продовжуємо далі. Зараз вам треба домалювати на цьому торті стільки свічок, скільки вам виповнилось років у цьому році, або виповниться, так? Е, будь ласка, давайте спробуємо прикрасити наш тортик. Я знаю, що декому з вас уже сім, декому шість, а декому навіть ще п'ять. Ну, давайте в середньому я візьму, що нам уже шість років вам, так? Тому я, в мене ще є дві свічки, і зараз я ще домалюю, ще домалюю чотири, щоб у мене так вийшло шість. Один, два, три, чотири. І тепер разом порахую, скільки у мене вийшло свічок. Так, рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, дітки, в мене шість свічок. А ви намалюйте, скільки вам виповниться років, або скільки вже виповнилось у цьому році. Поставте, будь ласка, відео на паузу і доробіть це завдання. А ми рухаємося далі. Будь ласка, встаньте і відпочиньте трішки. Молодці, чудово. Переходимо до наступного завдання. Це вже буде сторіночка двадцять дев'ять, дітки. Вправа четверта. Нам треба з'єднати частини речень. Давайте подивимося. Це у нас тато та мама. Так? Візьміть, будь ласка, простий олівець у руку. Так. Для тати та ма-, для тата та мами я, хто, дітки, я? Брат, сестра, син або донька, чи онук або онука? Звичайно, я син або донька. Тому я і ведем син або донька. Для бабусі та дідуся хто я, дітки? Брат чи онука? Звичайно, я онук або онука. А для брата я хто? Брат або сестра. Правильно. Дітки, поєднайте, будь ласка, крапочки з крапочками. Тобто ми з вами утворили наступні речення. Для мама, для мами та тата я син або донька. Для бабусі та дідуся я онук або онука. Для брата я брат або сестра. Чудово, молодці. Рухаємося далі.
П'яте. З'ясуйте, будь ласка, і розкажіть, яке захоплення у кожної дитини. Наведи лінії. Дітки, будьте, будь ласка, уважними, візьміть простий олівець і відразу після того, як ви наведете, ви повинні сказати, чим любить займатися кожна е, дитинка. Зараз, хвилиночку. Чим любить займатися кожна дитинка. Ось, наприклад, я кажу, перший хлопчик любить займатися хокеєм. У нього є ковзани. Далі наступну ведемо дівчинку. І я кажу, а ця дівчинка любить грати на скрипці. Так? Добре. А зараз спробуйте ви. Ведіть і кажіть, хто чим любить займатися. Будь ласка, вас на це дві хвилинки. Так, чудово, дітки. Я думаю, що ви впорались з цим завданням. Воно дуже легке. Так, поїхали далі. Наступна сторіночка – це сторінка тридцять. І давайте з вами виконаємо наступне завдання. Шосте. Скажіть, будь ласка, чи є мода на захоплення? Познач галочкою свою відповідь. Що значить мода? Дітки, дивіться, колись давно, так, коли не було ще бісероплетіння, наприклад, так, то люди чим займались? Найчастіше читали газети, журнали, так? Тому кожного року з'являється щось нове, якесь нове захоплення, так? Раніше не було такого захоплення, як скейт, так? Бо раніше не було скейту, раніше люди просто каталися на велосипеді. А зараз з кожним роком, так, люди, людські винаходи, які щось так, нове вигадують, е, додають в наше життя такі різнокольорові барви, так? І е, наш, з кожним роком змінюється, наприклад, мода на захоплення. От скажіть, будь ласка, мені зараз подумайте, чи правда, що на захоплення є своя мода? І вона змінюється.
Так, дітки, є. Е, ті люди, які любили, е, наприклад, їм подобалось читати, так, вони зараз будуть читати. Але те, що з'являється нове, так, модніше, це сто відсотків, можна так сказати. Добре. Наступне. Що ти полюбляєш робити у вільний час? Познач. Дітки, тут відповіді залежать лише від вас. Тому галочками, будь ласка, позначте, чим любите займатися ви у вільний час. Ну, ось, наприклад, я собі позначу такі. Е, я можу читати, я люблю читати. Ще я люблю дуже малювати. Ще я можу за ноутбуком, так, попрацювати, вигадати дещо нове та цікаве. Подивіться, будь ласка, чим у вільний час займаєтесь ви. Позначте, я впевнена, що багато з вас катається на велосипеді, може, дехто з вас займається карате, а можливо, хтось і танцями. Тому, будь ласка, оберіть для себе те, чим у вільний час займаєтесь ви. Після того, як ви виконали це завдання, дітки, оцініть, будь ласка, свою діяльність на уроці і позначте. Якщо вам було не цікаво, то ви ставите позначку ось тут. Якщо ви дізналися або дізналися багато нового та цікавого, то ви позначите пташечку ось тут. Будь ласка, подумайте, чи цікавим та новим був для вас цей матеріал, який ми сьогодні з вами пройшли. Оцініть, будь ласка, свою діяльність на уроці. Ну що ж, підбиваємо підсумки. Дітки, усі ми люди. Одна людина, вона не подібна на іншу, кожна цікава і неповторна по-своєму. Людина має поважати себе та інших. У людини може бути кілька хобі. Захоплення може стати потім професією, так? Так як я казала про шахматистку, яка стала потім, так, було захоплення, а потім це і стало роботою, професією. Так? Мрійте і вірте завжди в себе, і ваші мрії обов'язково здійсняться. На цьому наш урок завершується, і я дуже сподіваюся, що ви завершуєте наш урок з гарним настроєм. На цьому я вам кажу до побачення!